Миру Божого вам! В Біблії написано, що наближаються останні часи, і вони будуть жахливими для людства. Тому, незалежно від того, віримо ми в це чи ні, все так і буде відбуватися. Господь наперед знає, що і як буде, і тому в свій час Він дав ковчег для Ноя, наказав ангелам, щоб вони вивели Лота від сірчаного вогняного дощу. Наша задача, щоб Господь був всередині нас, і Він тоді виведе нас з будь-якої небезпеки. Людям потрібен Бог. Над всіма жахами, які чекають цей світ, є Бог, і Він вищий за всі ці жахи й катаклізми. Господь бачить нас і вдень, і вночі, і своїх дітей Він не залишить в небезпеці. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє з миром Божим.